Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Івахнюк Олег Петрович, позивний «Дніпро», боєць батальйону «Донбас», волонтер. Народився 28 липня 1985 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, де пройшли його дитинство та юність. Відвідував дитячий садок «Журавлик», навчався в Калуській школі номер 3. З юних років був дуже активним і любив різноманітні види спорту – футбол, боротьбу, теніс, хокей. Проте обрав професію футболіста. Його кар'єра розпочалася ще з 8 класу. Олег вступив до Львівського училища фізичної культури. Згодом тренери ФК «Карпати» забрали його у свій клуб. Також грав за футбольні клуби «Спартак-2» міста Калуша та «Чорноморець» міста Одеса, де знайшов своє кохання та одружився з дівчиною Світланою. У 2004 році у молодого подружжя народилася донечка Таїсія. Олег був патріотом, любив свою країну, тому коли у 2013 році почалася Революція Гідності, не зміг стояти осторонь подій, що відбувалися на Майдані, і відправився до Києва, де вступив до третьої сотні самооборони. Свій позивний «Дніпро» отримав саме тут. Як розповідали побратими, 20 січня 2014-го в сутичках на Грушевського під час атаки «Беркуту» від вибуху світлошумової гранати Олег втратив свідомість. Його віднесли до медпункту готелю «Дніпро». Там Олег прийшов до свідомості, постійно повторюючи слово «Дніпро». Найзапекліші дні протистояння в лютому він теж був разом із побратимами. Тоді й міг загинути вперше. 20 лютого під час боїв на вулиці Інститутській куля влучила майже в серце. Бронежилет урятував. Оговтався, коли побачив дірку в куртці та тіла загиблих навколо. Василь Палагнюк пригадує.
Олег був ройовим на 32-й барикаді. Надійний, виважений, завжди попереду, міг морально підтримати, при необхідності прикрити спину.
Роман Волосянко додає.
Ставився до мене як до молодшого брата. Любив життя, ставив собі цілі та завжди їх досягав. З хорошим почуттям гумору, щирий і справжній.
З початком російсько-української війни поповнив лави добровольчого батальйону спецпризначення «Донбас» Національної гвардії України. Служив стрільцем-санітаром. Адріан Волгін згадує.
Олег – це та людина, яка могла прямо сказати, навіть і своєму товаришу, якщо він поступає підло, і дати прочуханки.
18 липня 2014 року при виконанні бойового завдання з визволення міста Попасна на Луганщині разом із побратимами потрапив у засідку та отримав важке поранення. Три кулі влучили у стегно. З того часу почалося справжнє пекло. Недбалість медиків, 11 операцій, відтак параліч.
Десятки медичних закладів Харкова, Києва, Рівного, Кракова, Барселони, Чикаго. Загалом воїн переніс 40 операцій, а лікування коштувало сотні тисяч євро. Допомагали друзі, побратими, волонтери, просто небайдужі люди. Олег Івахнюк за життя пройшов чистилище і при цьому не втратив надії в серці та усмішку на вустах. Часом було так гірко, що здавалося, кінець. Сергій Родякін розповідає.
Будучи на передовій, неодноразово розмовляв з Олегом. Незважаючи на свій фізичний стан, він завжди міг підтримати морально. Його слова мотивували і надихали, додавали сили духу, а його позитив і жарти завжди були доречними.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Олег на візочку повернувся додому, щоб стати волонтером.
Що йду вперед, бо то та, я розумію, що люди багато бачать, що я в колясці, думаю, так і лишився, але ну, то не так. Хто мене близько знає, той ну, знає, що я можу, що я не можу. Тому я і їжджу, бо як я би нічого би не міг, повірте, я б не їздив ні в Київ, нікуди. Ну, зі мною проблем ніяких нема, все роблю сам. І, по-перше, ну, мені легше, я живу. Я би здурів, як я би, наприклад, сидів просто вдома і дивився телевізор, там, як мої хлопці там помирають. Ну, вже моїх 5 друзів вже нема, це з друзів тільки. А скільки нема взагалі воїнів. Я не говорю вже за дітей, за жінок, це все. Це, ну, я, чесно, я, дай Бог, я так хочу встати, я буду там по-любому, я не буду їздити волонтерити.
Діана Гуш, волонтерка благодійного фонду «Там, де ти», який заснував Олег, зазначає: Олег був справжнім у всіх значеннях цього слова. Будь-яку хвилину готовий прийти на допомогу. Незважаючи на свій важкий стан, він сідав у машину, щоб у черговий раз поїхати на схід. Не тільки щоб відвести усю необхідну допомогу, але й побути в оточенні побратимів, в яке він рвався з усіх сил. Ігор Сарахман пригадує.
Пам'ятаю, як завжди приїжджав додому у відпустку, Олег казав: «Забирай мене з собою, посади на пікап, прив'яжеш до кулемета, щоб я не випав, і буду кулеметником, хоч так вам допоможу, наскільки мене вистачить».
У грудні 2023 року Олег брав участь в обласному турнірі «Ігор нескорених». Тоді ж його нагородили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям, за жертовність та активну волонтерську діяльність. Загалом боєць має цілу низку нагород. Зокрема, відзначений орденом гідності, медалями за військову службу Україні, за патріотизм до України, за гідність та патріотизм, лицар бойового чину. Та хвороба загострилася з новою силою, і чоловік опинився в реанімації Калуської центральної лікарні. Цього разу організм Олега не витримав. Його серце зупинилося 11 липня 2024 року. Свій останній спочинок герой знайшов наступного дня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно герою присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Друзі, які до останнього були разом із ним, зазначають, що Олег Івахнюк назавжди залишиться в людській пам'яті символом незламності, мужності та самопожертви.
Йосип Сарахман розповідає.
Олег був із тих людей, які завжди поспішали на допомогу, покинувши всі свої справи. Щирий, безкорисливий, готовий підтримати в будь-яку хвилину і за будь-яких обставин.
Іван Качмар пригадує.
У нього відчувався стержень. Іноді здавалося, що він слабка людина, бо мав проблеми зі здоров'ям, але його жага до життя, до змін, до допомоги іншим мотивувала і надихала тих, хто був поруч. Олег був із тих людей, які завжди поспішали на допомогу, покинувши всі свої справи. Щирий, безкорисливий, готовий підтримати в будь-яку хвилину і за будь-яких обставин.
Володимир Безрукий додає.
У моїй пам'яті Олег був людиною, яка почала боротьбу на Майдані, так і до кінця життя залишалася відданою своїм переконанням.
Вічна пам'ять і слава воїну Небесного легіону.